Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас відео буде про наше поповнення в господарстві. Поїхали. Тільки но приїхали із далекого краю, можна так сказати. Виїхали о сьомій ранку, приїхали в п'ятій вечора. О сьомій, пів сьомого ранку ми виїхали, о п'ятій вечора приїхали. Їздили далеченько так за Київ, за кролями до людини, яка напряму завозить їх за кордону. Тобто він їздить сам за кордон, там їх купує, привозить сюди і розводить. Він привозить їх із Польщі і з Германії. Тобто ми собі купили для того, щоб оновити нам повністю кров. У нього там було чистих три лінії, що начебто з Голландії, ось точно не пам'ятаю, яка третя країна, з якої він також завозить своїх кролів. А, так, одразу кажу, контакти я вам не дам, підростуть в нас і розведуться наші кролі, будете купляти в нас, тому що там Київ, всі діла, конкуренція велика, номер телефону не дам, хочете, шукайте самі. Так, що ми привезли? А, так, спочатку розкажу про клітки. Повністю сарай ми убрали, тобто повитягували всіх кролів, попереселяли. Для чого це? Ми їх повипалювали повністю, все повиміталося, повичищалося, повипалювалось раз і продезінфікувалося. Чим дезінфін... дезінфекція проходить? Біоконтактом розведеним і прискаєм. Так, далі ще одне. Ось, наприклад, в оцих ось маточниках, так, ми їх зараз будемо перекривати. Ось така ось мокрота залишається, тому що там, наприклад, багато кроленят було. Ну і, відповідно, ось така є мокрота. І ми тут ось в цьому взагалі чомусь завжди таке виходить мокре. Треба його висушувати. Для того, щоб висушувати, ми ось вичитали, що треба, як його? Да, йодоклін. О. Це порошок, який посипається на мокрий, і воно якби влагу цю висмактує і, і висушує. Воно як іде дезінфекція, але також, ну, низ продезінфікується, так, висушиться там, де мокре. А стінки, ну як ти його посипеш? Це ж не розчин, який можна там розпилити, чи побілити, чи ще щось. Ну, тобто він іде тільки для полів, для підлоги, яка ось там дерев'яна, чи ще якась. Відповідно, треба враховувати свої всі потреби і де у вас знаходяться кролі. Починаємо з того, що ми привезли.
Чікен-брикен, пальчик викинь, да? Почнемо з цього, мабуть. Oh my God, тут навіть ножик нічого не ріже. Так, ми придбали дві кролички кітних. Дві кролички кітних. Як його тут показати? Отак, так? Це в нас же ж буде зараз е, карантин. І за чого ми все оце в сараї прибрали. Ось така ось кроличка. Це, мабуть, менша. Ну, ми її купляли, ми її купляли, наче... Ой! Так, щас. Ми її купляли для того, щоб вона була в нас мамою. Тобто вона вже злучена, оця кроличка. І друга кроличка в нас також злучена, наче в оцьому ящику, якщо я не помиляюся. Да. Вгадала пальцем в небо. Так, друга кроличка. Ой. Також гарнюня. Це чувствується, що це трошки більшенька. Да? Ти більшенька. Диви, яка ти спокійна. Ти розумієш, що тебе тут ніхто не буде ображати, да? Хороша дівчинка. А ти будеш ось тут. Опа. Так, ну і давайте вже, так як у нас була колись традиція, зараз вже якби в останній час цього не було. Але давайте все ж таки оцих двох дівчаток пропонуйте, як ми їх з вами назвемо. Але оригінальне, там не Васьки, Петри Параськи, а гарні такі е, тваринні назви, які, яких в нас ще, наприклад, не було. Так, ну і взяли ми ще отаких ось дівчаток гарнюніх. Так, зараз я їх достану, покладу ножик.
Ідіть, мої кросічки, не бійтеся. Ой ти, Боже, не бійся. Не бійся. Ну, все, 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 успокойся. Так, я хочу заселити нижній. Давай в нижній ярус ось сюди. Раз. <coughs> Іди до мене трошки. Оце ми взяли дівчаток по два місяці, щоб їх трошки доростити і можна було злучати. Так, і третя. Апа.
А це дві сестрички, а то
Дві сестрички і ще одна. Так. І з приводу того, як в нас злучені кролички. Кролички, вони гуляли з різними хлопцями. Вони між собою не сестри. Це дві лінії йдуть, ця йде також окремо там. Тобто з оцих дівчаток ми можемо навіть собі залишити хлопчиків і злучати вже всіх дівчаток, які ті вилуплять. Так, хочу звернути увагу, я бачу таке дуже зелене гарне сіно, яке нам поклали. Ось реально воно зелене, тобто його скосили, мабуть, при зашкварній температурі, коли було дуже жарко, за день висушилось тоненьким слоєм і зразу зібралося. Так, далі. Людина виготовляє сам комбікорм для своїх кролів, і він його нам ось дав трошки для того, щоб перевести кролів на наш комбікорм. Ось дивіться, яка гранула.
тонко похоже.
Да, схожий він на диканьку. Мені здається, тут е, люцерни більше, ніж е, будь-яких зернових. Тому що ось, наприклад, візьмемо аву нашу, да, ті, що ми вже звикли користуватися, і ось взяти оцей корм, він зелений. Це е, ознак того, що тут дуже-дуже багато трави. А в цьому йде більше зернових. Тобто ось навіть по гранулам видно, що тут ось чи макуха, чи шрот соєвий, чи що воно таке. О, так буде видніше, так? Гранула трошки більша, ніж зазвичай, ніж та, що в нас, але треба нам буде трошки його змішати для того, щоб поки воно цей, звикнуться кролі до нашого корму, щоб в них був не такий великий стрес. Тому що кролі їхали чотири години, навіть більше, біля п'яти годин їхали. Ну і відповідно від того, що вони були в дорозі так багато часу, в них є деякий стрес, тому що це тварина, якщо всі знають, дуже така На підйом, можна <laughs> сказати, важка. Так, зразу насипемо їм корму, дамо сіна, і в цьому карантині вони в нас будуть, відповідно, десь два-три тижні. Вони вакциновані, все як потрібно, але ревакцинацію через два-три тижні ми все одно проведемо для, так би мовити, профілактики. І щоб в нас вже було те, що буде в нас. Так. Дівчата, до речі, ось поховалися, я бачу, по маточним кліткам. Тут їх немає. Так, сіно зараз прийдуть, дадуть. Ну що, сподіваємось, скоро буде малеча з цього виводка. На цьому все. Всім па-па!